Як це сталося, що я став вести цей канал? Як він з'явився? Коли я прийшов до церкви багато років тому назад, я ходив на вчення різні, і нас вчили. Ти маєш обов'язково на зібраннях мати з собою зошит, ручку, карандаш, щоб ти міг завжди проповідь конспектувати, щось важливі моменти законспектувати, щось може Дух Святий може проговорити в твоє життя, і ти маєш законспектувати, щоб потім ти міг подумати над цим Словом Божим, над цим місцем Писання, над цим відкровенням. Може, Дух Святий тобі нагадає якесь откровення, і ти маєш подумати над цим. Так я робив. Але з часом технології йдуть вперед. І в 2007 році я придбав собі відеокамеру. Я так само знімав служіння і вже не записував журнал, зошит, а служіння переглядав вдома. Одного разу одна сестра підійшла до мене і каже мені: брат Руслан, міг би ти мені, от сьогодні було таке чудове відео, міг би ти це відео записати для мене на диск, для того, щоб і я так само мог подивитися його вдома зі своєю сім'єю. Я для неї так записав. Потім другі підійшли. І так почалось моє служіння на YouTube. Моє служіння на дисках, які я розповсюджував, тоді ще не було YouTube, які я розповсюджував між вірянами нашої християнської громади. Пізніше мені потрібно було виїхати з дружиною туди, до її батьків, в Центральну Україну. І ми там прожили якийсь час. Якось одного разу батько зателефонував мені і каже: синок, дорогий, я дуже хворий, треба твоя допомога, щоб ти був поряд зі мною. І я винужден був повернутися з дружиною знов на Закарпаття. І ми вернулися на Закарпаття. І ось одного дня, розбираючи вдома старі коробки, я випадково натрапив на коробку, де були складені ці DVD-диски. Так як коли я знімав, я з кожної копії робив одну штуку для себе. Підклав. Думав, я не знав для чого. Але Господь знав, для чого я це робив. Господь мене побуждав, і Він казав: бачиш, для чого ти це робиш? Щоб зараз це служило для моєї слави. І ось, я взяв один диск, поклав його в комп'ютер подивитися. І був дуже здивований, яка чудова проповідь була. Дмитрій Березюк проповідував, інші проповідники проповідували. Один диск, другий диск, третій диск. І одного дня Господь побуждає мене і каже мені: ти маєш ці диски скопіювати, зробити в іншому форматі і викласти в інтернет.
Щоб всі люди, віряни, всі, хто бажають, могли подивитися ці чудові проповіді, пригадати їх, пригадати тих людей, яких уже нема з нами, які відійшли в вічність, але на тих дисках вони лишилися. А може, хтось відійшов в світ, хтось відійшов від Бога, і він включить той диск, йому десь там випаде в рекламці, чи ще десь випаде це відео. Він відкриє це, побачить, подивиться на себе, пригадає, що колись він був віруючою людиною, колись він ходив до церкви, колись він читав Слово Боже, може навіть він стояв за кафедрою і промовляв Слово Боже. Може і таке бути, але сьогодні диявол його плутав, і він оказався в пучині гріха, як той хлопчик, якого я вже тобі нагадував спочатку. Так ось, я виклав одне відео, потім друге відео виклав, а потім я звернувся до керівництва своєї церкви, де я відвідую, і казав їм, що я хотів би відновити своє служіння, яке я раніше робив, і продовжити знімати. Вони дали дозвіл, я став знімати подальше служіння і викладати їх в інтернет. Так, ти дивишся оце мій канал. Далі, звісно, може я буду ділитися своїм Словом Божим, я ще не знаю. Але в мене є побудження ділитися з тобою своїми знаннями Слова Божого. І наостанок, хочу тобі подякувати за твої уподобайки і коментарі. Наскільки вони важливі для мене, я тобі зараз розповім. Коли я тільки почав відео, одна людина постійно коментувала це відео. Переглядів було дуже мало, підписчиків було дуже мало, але одна людина постійно з місця Слова Божого постійно вставляла це слово, місце Слова Божого і коментувала його. І ці коментарі дуже сильно мене підбадьорювали. Я знав, хоча в мене підписчиків було 20 чи 30, але ця людина дивиться. І ради цієї людини я готовий трудитися. Я виклав ще одне відео на канал, ще одне відео виклав на канал. І так я почав викладати відео. Потім з'явились другі коментарі різні. Одні писали щось доброго, одні щось недобре писали. Але я ніколи не забуду той момент. Ті перші моменти, коли ця людина викладала з вірші з Слова Божого. Це так само, що вона не байдуже, це служіння не байдуже, що воно є важливим.
Тому твій коментар дуже важливий. Не будь тою людиною, яка рахує, що не треба ставити коментарі, хай хтось інший ставить. Не будь тим. Постав коментар. Якщо тобі відео сподобалось, постав коментар і під цим відео. Постав коментар під тим відео, як ти почуєш наступного дня, чи далі, чи те, що ти будеш переглядати старі відео. Постав коментар, постав якусь уподобайку, обов'язково постав. Не будь тим, що хтось хай це робить, а я так просто буду дивитися. Не будь такою людиною. Це дуже стимулює людину. Не тільки, що ти дивишся мій канал, може ти дивишся чийсь інший канал. Так само. Постав вподобайку. Це дуже важливо для тих людей, які служать Господу нашому Ісусу Христу. І наостанок, я тобі хочу сказати, Господь дуже сильно любить тебе. Дуже сильно. Дуже сильно. Він віддав Сина свого, Ісуса Христа, за тебе і за мене так само. Не нехтуй цим. Читай Його Слово. Приймай це Слово в своє життя. Змінюй себе. Використовуй це Слово в своєму житті. Розповідай Боже Слово іншим. Ходи на зібрання обов'язково. Молися. І Боже благословіння досягнуть твого життя, як колись вони досягли мого життя. Якщо не Господь, де я був би зараз? Важко навіть придумати. Я навіть і не думав, що в мене буде YouTube канал. YouTube канал, який буде мати 50 відео, які будуть мати по 50 тисяч переглядів. Я навіть про це ніколи не гадав. Я навіть не гадав, що я взагалі зможу це робити. Коли я був там, в болоті того. Я ніколи не міг собі навіть дозволити, що я буду, коли я був в тому болоті, що я буду займатися якимось бізнесом. Але заключи завет з Богом. Як заключив завет з Богом Мойсей, він одного разу заключив завет з Богом. І інші там, Слово Божому ти будеш читати, люди заключали заповіт з Богом. Бог, він завжди вірний.